В п'ятницю, четвертого жовтня, у Керчі пролунали вибухи. Влада Російської Федерації каже про військові навчання. Місцеві поширюють повідомлення про ракетну небезпеку. Про це пише телеграм-канал «Крим Реалії». Згідно з повідомленням, вибухи пролунали орієнтовно в двадцять один десять вчора. Російська влада Керчі напередодні начебто оголосила про проведення, як завжди, військових навчань. Проте місцеві жителі пересилають у соцмережах повідомлення про нібито оголошену ракетну небезпеку в Криму, зазначили у цьому телеграм-каналі. Однак ця інформація не підтверджена офіційно російською владою. Водночас російські моніторингові канали повідомили про пуск повітряних цілей у бік Криму. Крім того, у Севастополі зупиняли рух морського транспорту. Натомість російська влада Керчі заздалегідь анонсувала начебто проведення військових навчань, що триватимуть в Криму. Навчання включають будівництво укріплень та вогневих позицій силовиками на ключових об'єктах та перехрестях, а також передбачають повне блокування адміністративних районів. Нагадаю вам, що третього жовтня партизани руху АТЕШ зафіксували транспортування ракет С триста до системи П П О поблизу Керченського мосту. Загалом росіяни пишуть в своїх засобах так званих інформації, що вони готуються до атаки по тимчасово окупованому Криму і, звісно ж, Кримському мосту. Росія готується до безпрецедентної атаки. У районі переправи з'явилися дві П П О «Панцир» і не тільки. Про це пише телеграм-канал «Кримський вітер». Так, нові супутникові знімки свідчать про нарощування оборонних споруд довкола Керченського мосту. Росія почала розміщувати баржі на південній стороні мосту ще на початку травня, щоб захистити конструкцію та судноплавний канал від майбутніх українських атак. Раніше встановлені бар'єри були пошкоджені штормами, повідомляє моніторинговий канал. До червня, за даними аналітиків, захисні заходи були посилені додатковими баржами та плавучими боновими загородженнями, які розташовані паралельно до мосту. Але нові зображення, зроблені наприкінці вересня, демонструють значне збільшення кількості барж, які захищають міст. Супутникові знімки, зроблені в, ну, от буквально нещодавно, також показали дві системи протиповітряної оборони «Панцир» поблизу мосту, зазначає «Кримський вітер». Це, як з'ясувалося, аналітики свідчить про те, що Росія стурбована не лише загрозою з моря, а й намагається захистити міст від атак з повітря. Ну і от ви бачите, власне, на супутникових знімках, що баржі навколо Керченського мосту значно їх побільшало. Путін підписав закон, який звільняє від кримінальної відповідальності підсудних Російській Федерації, готових воювати. Раніше в засобах масової інформації повідомляли, що, ймовірно, йдеться про понад двадцять тисяч осіб, чиї справи слухаються в суді. Російське видання про це повідомляє «Медуза».
Повідомляється, що Путін підписав закон, який звільняє від кримінальної відповідальності підсудних, готових воювати. Ці особи будуть звільнені від відповідальності, якщо підпишуть контракт із Міноборони Російської Федерації або потраплять під мобілізацію. Наразі в Російській Федерації контракт з російською армією для участі у війні окупаційній в Україні могли підписувати тільки ті, хто перебуває під слідством або вже засуджений. Ну, загалом, якщо говорити про лінію бойового зіткнення, то Росія самотужки там нічого зробити не може. Про що йдеться? Про те, що безпосередньо залучені і північнокорейські офіцери, а також їхні снаряди. Через ракетний удар третього жовтня на окупованій Росією території поблизу Донецька загинуло понад двадцять військових. Серед них було шість офіцерів з Північної Кореї. Про це повідомляє «Київпост» з посиланням на джерела у розвідці. Про те, про це також повідомляють із своїх джерел і ресурс «Інтерфакс Україна». Офіцери з Північної Кореї прибули до проведення консультацій зі своїми російськими колегами. Ще троє північнокорейських військовослужбовців були поранені. За повідомленнями з російських соціальних мереж, перед ракетним ударом росіяни демонстрували північнокорейським представникам підготовку особового складу до штурмових дій та оборони. Нагадаю, у червні стало відомо, що Північна Корея відправить військові будівельні та інженерні сили для участі у відновлюваних роботах в окупованій Донецькій області вже в липні цього року. Пентагон вважав, що війська ка ен де ер в Україні стануть гарматним м'ясом. Ну і, власне, про снаряди. Нагадаю вам, що Кирило Буданов, очільник головного управління розвідки, казав, що критичним для України і Сил оборони України є не балістика ка ен двадцять три, в тому числі і від Північної Кореї, а саме кількість звичайних снарядів. Половина з-поміж близько трьох мільйонів артилерійських снарядів на рік, які використовує Росія, надходять саме із Північної Кореї. Про це пише видання The Times із посиланням на дані західної розвідки. За словами співрозмовника цього видання, який цитував розвіддані, розвіддані, Росія стала залежати від поставок «Іскандер» після візиту кремлівського господара Владимира Путіна до Пхеньяна на початку року. Західна розвідка оцінює, що багато північнокорейських снарядів можуть бути несправними, але саме їхня кількість дозволила Росії досягти стабільних успіхів на полі бою. Попри це, додав співрозмовник The Times, Росія зазнає високих втрат в Україні – тисяча двісті військових на добу, з них чотириста вісімдесят тільки у боях за місто Покровськ Донецької області. Ну, мається, напевно, на увазі The Times на Покровському напрямку. Також, за словами посадовця, Росія наразі не в змозі одночасно захопити Покровський напрямок та відтисни, відтіснити українські сили з Курської області без масової мобілізації. Але російська влада наразі на цей крок не йде. Цитуємо. Ми не бачимо жодних ознак того, що Путін відступає від своєї головної мети – підкорення суверенітету України. Я не бачу жодної перспективи для переговорів у найближчому майбутньому, додало джерело. За оцінкою Південної Кореї, станом на літо двадцять четвертого року Росія могла отримати від ка ен де ер п'ять мільйонів артилерійських снарядів. Нещодавно також з'явились докази нових поставок північнокорейських балістичних ракет Москві.
Власне, триста тисяч снарядів компанія, це, от, до речі, вже я вам хотів розповісти про забіг наперед про снаряди, які виготовляють чехи і українці разом. Ще хочу зупинитися на корейських снарядах, північно-корейських. Суть в тому, що нагадаю вам, що вісімнадцятого вересня, двадцять першого також вересня були просто такі феноменальні прильоти по складах боєприпасів росіян. Це і в Тверській області, нагадаю вам, і також в Краснодарському краю. І після цього стало відомо, що росіяни на найближчі три-чотири місяці матимуть проблеми з снарядами на фронті. Це вже, відповідно, і кажуть бійці наші на лінії бойового зіткнення, тому що саме на цих складах зберігалося багато арт-снарядів, в тому числі, до речі, і саме снарядів з Північної Кореї. Загалом назвали цифри в тридцять тисяч тонн снарядів або ж сімсот п'ятдесят тисяч одиниць. Ну і, власне, це є орієнтовно три-чотири місяці роботи на всьому, по всьому фронту. Але що найцікавіше, також цілком можливо, підтверджень немає, так, що на цих складах також могла бути і балістика, як північно-корейська, так і іранська. Нагадаю вам, Північна Корея надає Росії незрозуміло в якій кількості ка ен двадцять три, але ці ракети також не є дуже е, вправні. Мається на увазі, що велика частина з них е, не працює коректно, відповідно, вони або не долітають, або вибухають на місцях. Ну і Іран, звичайно ж, передав Фатех триста шістдесят, е, відомо про двісті двадцять одиниць. От саме кажуть, що в Тверській області, там, де був приліт вісімнадцятого вересня, саме і зберігалися ці іранські балістичні ракети. Ну і безпосередньо про снаряди, які Україна виготовляє разом і отримує. триста тисяч снарядів. Компанія із виробництва боєприпасів, називається вона Чех-Словак Груп, підписала угоду про співпрацю з українським виробником зброї «Українська бронетехніка», яка передбачає виробництво артилерійських боєприпасів калібру сто п'ятдесят п'ять міліметрів в Україні. Як повідомила прес-служба сі ес джі, угода є частиною більшого пакету контрактів, підписаних двома компаніями під час Міжнародного форуму оборонної промисловості у Києві другого жовтня цього року. Очікується, що виробництво сто п'ятдесят п'ятої перепрошую, сто п'ятдесят п'ятого міліметра артилерійського снаряду у рамках цієї співпраці розпочнуться наступного року. Відповідно до угоди сі ес джі надасть українському виробнику необхідні новітні технології та допомогу для старту виробництва цього снаряду в Україні. Згідно з планами, у двадцять п'ятому році в рамках співпраці цих двох компаній буде виготовлено сто тисяч боєприпасів, а в дві тисячі двадцять шостому році річне виробництво перевищить триста тисяч одиниць. Саме виробництво відбувається в Чехії та Україні та охопить кілька типів боєприпасів великого калібру. Ну і, власне, хочу вам нагадати, що за чеською ініціативою, звичайно ж, президента цієї країни Петра Павела, Україна до кінця двадцять четвертого року мала б отримати гарантовано п'ятсот тисяч снарядів. Так от, наш посол в Чехії повідомив, що наразі вже третина цих боєприпасів надійшла Україні. Ну, третина ми рахуємо, так, це орієнтовно сто шістдесят тисяч снарядів. Загалом, при роботі на лінії бойового зіткнення, <clears throat> перепрошую, В три-чотири тисячі снарядів на добу ми рахуємо, так, за десять днів це є тридцять тисяч, відповідно сто двадцять тисяч це є в місяць. Але потрібно значно більше. Росія в топові навантаження на лінії бойового зіткнення використовувала до п'ятнадцяти тисяч снарядів на день. Ви уявляєте, яка це кількість? Це півмільйона в місяць. Орієнтовні, звичайно ж, це цифри. Ну і, власне, про заяву Валерія Залужного, екс-головнокомандувач Збройних сил України, а тепер посол у Великобританії Валерій Залужний переконаний, що в Україні не потрібно знижувати мобілізаційний вік. За його словами, вікова категорія вісімнадцять-двадцять п'ять років – це майбутнє України, а знижувати мобілізаційний вік можна лише у крайньому разі. Власне, категорію вісімнадцять-двадцять п'ять років потрібно максимально берегти. Я чому завжди протестував, щоб мобілізація не заходила на людей нижче двадцяти п'яти років, коли був на посаді головнокомандувача, тому що нам потрібна Україна і через двадцять років, і через тридцять. А вона ось їй зараз вісімнадцять років. Це зовсім інші люди, які врятують цю країну, заявив Залужний на зустрічі з українськими студентами у Лондоні. Він розповів, що військовим старшого віку працювати певною мірою важче через те, що вони мають пострадянський менталітет. Далі цитуємо. Якщо ми візьмемо п'ятдесятирічного дядьку, ми маємо йому пояснити, чому саме його рота, його батальйон має штурмувати висоту чи обороняти опорний пункт. У них ментальність зовсім інша, пострадянська, що це може зробити хтось інший за них, пояснив екс-головнокомандувач. На думку посла, примусово залучати молодь до війська можна лише у крайньому разі. Він додав, якщо країна дійде до такого бар'єра, коли буде загроза існуванню держави як такої, її можуть врятувати тільки молоді люди у віці вісімнадцять-двадцять п'ять років, бо це абсолютно інші люди.